Слава Україні! Вітаю вас на каналі To The Moon. В сьогоднішньому відео поговоримо про те, як не втратити весь депозит на ставці фінансування або фандингу. Ця проблема сьогодні як ніколи актуальна для трейдерів, бо багатьох зацікавили монети MYX та M. Зокрема, мене також, тож я з вами в одному човні. Детально розповідав про механізм фандингу у одному з попередніх відео. Але в контексті сьогоднішнього важливо нагадати, для чого саме потрібна ставка фінансування. Вона реалізована біржами на торгівлі ф'ючерсами для того, щоб або вирівняти ціну між спотом та ф'ючерсами, або щоб тримати баланс між кількістю спотових та лонгових угод. Все це робиться за допомогою спонукання трейдерів відкривати позиції в певну сторону. Стосовно конкретних свіжих прикладів, почнемо з монети M. Це мій другий захід в позицію в шорт після ось цього пампу. Заходив ось тут, десь по ціні 1,6. Закрив позицію десь отут по ціні 1,48, 49, щось таке. І майже відразу, як ви бачите, відкрив позицію ще раз в не найкращому місці, але й далеко не в найгіршому. Але поки ця позиція зависла у мене, ось такий поки результат. І як ви можете побачити, фандинг за декілька днів накопичився мінусовий. Але добре, що зараз він вирівнявся і потрошку має перекривати той мінусовий, що був. Знімається щогодини. Поточну угоду, попередню плюсову угоду, яку я вже закрив, та інші угоди я публікую в безкоштовному телеграм-каналі. І слід розуміти, що на всіх біржах фандинг різний. Тож, якщо ви вирішили торгувати, попри те, що більшість трейдерів в результаті втрачає свої кошти, то краще мати аккаунти на більшій кількості платформ. Посилання на телеграм-канал та на реєстрацію з можливістю отримання бонусів на всіх топових біржах є в описі під цим відео. Йдемо далі. Можете бачити, що монету М маніпулятивно запампили різко, на це не було ніяких причин і поки що прям активне зростання зупинилось. Про свій прогноз по цій монеті скажу далі. Стосовно монети MYX, Так, MYX. Зайшов у позицію вчора, 11 числа. Придивлявся до неї з цього дня активного зростання і, дочекавшись, коли на цьому етапі памп зупиниться і фандинг вирівняється, вирішив її зашортити. Вже хотів заходити десь ось в цьому районі по 15 чи 16 доларів за монету. Але ціна настільки швидко в моменті пішла вниз, що мені двічі довелося відкривати новий лімітний ордер, бо я не встигав просто за ціною. Станом на зараз падіння сповільнилось, ставка вирівнялась, знімається також щогодини, навіть копійки фандингу капають. А я маю ось такий результат станом на зараз. Що ж об'єднує ці дві криптовалюти і через що так багато людей втратили кошти, та які ми можемо зробити висновки з цього? По-перше, ці монети штучно запампили, для такого росту не було ніяких позитивних новин. Так, MYX виріс більше, ніж монета M. Якщо брати ціну по 1 долару, то майже в 20 разів в моменті монета виросла. Це доволі багато. А монета M, ну, якщо брати ціну по 0,4, в 5 разів виросла. Так, MYX виріс більше, бо, наскільки відомо, в цьому зростанні брали участь дуже спекулятивні відомі маркетмейкери. По-друге, криптовалюта M та MYX мали неадекватний фандинг для шортистів, які, здавалось би, все правильно робили, що шортили ці монети, але сплачували шалену комісію щогодини. До речі, ось тут можна дивитись історію фандингу. І слід розуміти, якщо буде другий етап пампу, то комісія знову стане різко від'ємною. Найгірший випадок, як було ось по монеті MYX, комісія була мінус 2% щогодини. Це взагалі жах. В найкращому випадку для нас би було комісія плюс 2% щогодини. Але я такого не бачив. Найкраще, що я бачив, 0,01. І в результаті дуже багато трейдерів втратили, на жаль, свої кошти, які десь отут намагались застрибнути в останній вагон в лонг, і монета пішла донизу. А ось тут ще більше людей втратили кошти через шалену ставку фінансування, які заходили в позиції в шорт.
Тож ми в таких та подібних ситуаціях маємо три варіанти дій: проходити повз, заходити в лонг та заходити в шорт. Пройти повз непоганий варіант, особливо якщо у вас вже відкрито більше 5 угод, або ви дуже не впевнені і це починає бути схожим на казино. А зайти в лонг поганий варіант. Про те, чому я рідко лонгую, розповім у наступному відео. І, як на мене, цілком прийнятний вибір – це зайти в шорт, але тут важливо відчувати та розуміти момент, коли це зробити. По-перше, треба дочекатись, коли монета вже дала велику кількість іксів, як десь отут. Так, ідеальної точки входу майже ніколи не буде. В мене вона також не ідеальна. Але цілком реально зайти в шорт не на самому дні. Також тут на допомогу приходить те, що ви дотримуєтесь своєї торгової стратегії та заходите в позицію на невеликий відсоток від депозиту, щоб перечекати майже будь-який мінус. По-друге, треба перечекати, доки інші трейдери вийдуть з позиції і ставка фінансування більш-менш вирівняється та буде зніматись не кожну годину, або не буде дуже різко від'ємна. Наприклад, якщо ставка фінансування 0 цілих і стільки-то десятих, мінус 0 цілих і стільки-то десятих, то я б уже в позицію не заходив. Хоча б вона не знімалась щогодини і була хоча б мінус 0 цілих декілька сотих. Я так і зробив у обох угодах, але в угоді по монеті М через деякий час ставка знову стала від'ємна, і ви маєте враховувати такий варіант розвитку подій. Також слід розуміти, що може бути ще етап пампу. Тобто, як казав раніше, у вас повинно бути достатньо маржі це пересидіти. Бо такий скам, як ці обидві монети, 100% буде падати. І буде падати різко, коли топові холдери почнуть їх зливати, особливо якщо це ще й співпаде з падінням біткоїна, і прийматимуться емоційні рішення. На цьому сьогодні все і дякую за увагу.